В екопарку Ковалівка новосілля звели будинок для левів. Житимуть у ньому левиця-переселенка із Покровська та Сімба – лев, евакуйований із Фельдман-Екопарку на Харківщині. Зимові апартаменти для великих кішок – це безпечне, тепле та затишне приміщення. Воно цілком відповідає сучасним стандартам утримання тварин, розповів власник екопарку Ковалівка Віталій Ільченко. Роботи над літнім вольєром ще тривають. Царі звірів можуть зараз там гуляти та гратися. А басейн для купання планують завершити до початку теплого сезону, додав він.
Це міцний будинок, е, має двісті квадратів будинок, е, зимовий, утеплений, і має дев'ятсот квадратів літніх, двох літніх вольєрів. Е, Там зараз проживають два лева, але буде три взагалі. Один лев – це з Харкова, з екопарку Фельдмана. Два других лева – це евакуйовані дівчата з Покровська.